Доброго дня, друзі! Минув вже тиждень, як енергосистема України працює в режимі тимчасових надзвичайних заходів. Враховуючи високу суспільну увагу, яка продовжується до цієї проблеми, хотів би відзвітувати, як ми відпрацювали за цей тиждень і що нас очікує найближчим часом. По-перше, хотів би сказати, що енергосистема працює в сталому режимі. Завдяки тим заходам, які були вжиті на виконання рішень уряду, вдалося скоротити споживання дефіцитного антрацитового палива більше, ніж вдвічі. Ми розраховували на 40% економії, коли робили наші попередні розрахунки. Фактично, ми витрачаємо цього палива вдвічі менше, ніж витрачали б без введення цього надзвичайного стану. Без врахування Луганської станції, яка працює в острівному режимі, інші електростанції, які працюють на вугіллі цієї групи, спрацьовують в середньому лише 7-8 тисяч тонн на добу. Це нам дає можливість стверджувати, що ми гарантовано зможемо пройти осінньо-зимовий період і до закінчення опалювального сезону без обмежень споживачів, без відключень, в разі, звичайно, якщо не стануться якісь технологічні порушення. Тому що всі електростанції, не тільки ті, які споживають антрацитове вугілля, а й ті, які працюють на газовій групі, працюють в основному однією одиницею. Так, інші знаходяться в резерві, в випадку якихось аварійних ситуацій реакція буде досить швидка. Тому система працює стабільно. Завдяки цим заходам вдалося підняти виробіток національної компанії «Енергоатом» дуже високо до таких значень, яких вона не досягала протягом багатьох років. В середньому за цей тиждень щодобово рівень частка «Енергоатому» в виробництві електричної енергії перевищував 60% і досяг майже 63% в загальній структурі генерації. Це хороша ознака, тому що вона так само призводить і до покращення економічних показників галузі, бо, як ви знаєте, це найдешевша електроенергія, яка зараз доступна на території України. Тому хотів би запевнити всіх, що енергосистема працює стабільно, що уряд, Міністерство енергетики, національна компанія «Укренерго», інші енергетичні компанії працюють зараз в режимі високої активності, працюють зараз на Україну максимально ефективно, наскільки це можливо. Що стосується подальших кроків, хотів би нагадати, що в разі, якщо не буде вирішено питання постачання вугілля, то в будь-якому разі, рано чи пізно, система може стикнутися з дефіцитом електричної енергії, і тому дуже багато буде залежати від вас, від наших споживачів. Наскільки ви будете ощадливі, наскільки ви будете виконувати ті рекомендації, які ми озвучували раніше, настільки менше буде ймовірність, що когось торкнуться таке неприємне явище, як відключення електричної енергії. Дякую.